Такс. Йоу, друзі, всім привітик! І сьогодні, ну це Андрія дурна ідея почати знімати відео на туалетах. Але сьогодні ми будемо виконувати завдання від селянина цього в цьому колі. В цьому колі, якщо ми за нього вийдемо, челендж закінчено. І якщо ми виграємо, селянин
А можна виплисти?
нам подарує мільйон смарагдів.
А можна виплисти? Вийти не можна, можна виплисти. Тут є річка.
Ні. О, бар'єр, але блін, я його взяти не можу. Окей, селянин. Що там спочатку треба?
Ха, кетплеєр, якщо ти погодився, ну і Андрій, це тебе теж стосується, то значить, вам треба буде знищити 100 зомбів. Скоро вони заспавняться перед вашим носом, а ви поки приготуйтесь.
Ти чув? Зараз заспавниться 100 зомбі.
Капець.
Чув це?
Готуємося. Значить, готуємося.
Готуємося. Так, друзі. От, зомбарі, я втік, але вони всі на селяна загрились. Хто за мною? В тебе є молот. А молотом?
Чим ти б'єш?
Молотом. Гарний ефект відкидання.
Вибач.
Ай, мене так відкинуло. Нате, нате, зомбарі, нате. Я ще з булави можу побитись. Кому з булави дати? Ай, я ж за квадрат ледве не вискочив.
А, зараз зомбаки. Капець,
Я візер, короче, вдягну. Ай, я вже голодний. Селянин, а ти їсти даси?
Потім.
Спочатку скрафтити нормально.
Угу. Селянин
Всіх
Да, у мене мало хп.
У мене одна
Ай, ти що? Ай, зомбарі, мені не можна виходити за коло.
А якщо вони зараз відскочать, то їм треба, щоб вони самі до нас прийшли. Поняв, бо нам не можна.
Зомбар один.
Давай.
Один залишився, я поки посиджу.
Я розберусь.
Я покидаю заряд вітру.
Ми не отримаємо демеджу, до речі.
До речі, да, ми вже.
На тобі селянин.
Селянин, ми справились зі своєю задачею. Що далі?
Так, далі.
Це буде важка місія, ви готові?
А яка місія?
Треба, щоб спочатку я вам сказав. Ну, дивіться, треба, щоб спочатку ви погодились, а потім я вам скажу.
Ну, добре, ми згодні.
Добре. Добре. Друзі, до речі, якщо ви не поставите лайк, то я до вас таки прийду вночі і застрелю з мого чудо пістолетика.
Я не
Окей.
Я поки сяду.
Зараз я поїм.
Я поки сяду, відпочину.
Я теж. Коротше, все. Он наше село. Я хочу дуже до нього повернутися. Я можу тут бігати, збирати гнилу плоть, до речі.
До речі, в нас.
Відьма! Відьма! Да, ось зомбі селянин. А звідки він?
Відьма. Тьотенька, вам тут не місце.
<laughs>
І в нас зламаний бар'єр. Ще. Ось. Тут.
Це хто зробив?
Не знаю.
Кріпер. Я здогадуюсь. Нам треба його відновити.
Давай відновимо.
Давай відновимо бар'єр і далі будемо продовжувати. Бо це ж не цікаво. Те, що ми можемо виходити куди захочемо. Давайте.
Ну да. За бар'єр не можна.
Не цікаво це просто.
Ну да.
Циганка ця.
Циганка Аза без кісток.
Окей. Так що, друзі. Що нам наступне треба?
Вам треба буде відкопати в квадраті скриню, яка є тільки одна.
Ну, а коли квадрат з'явиться?
Приблизно через кілька хвилин.
Ого.
А якщо ви хочете перемогти, то попросіть у наших глядачів поставити лайк і підписатись.
Добре, поставте лайк та підпишіться, друзі.
Добре, добре. Зараз попросимо. Я зараз відійду на секунду. Так, друзі, ви чули, що сказав селянин? Якщо ми хочемо пройти далі,
Треба поставити лайк та підписатись.
треба поставити лайк та підписатись. Да, Андрій правильне діло говорить.
Угу, обов'язково.
Так що, друзі, зробіть це. Вам не складно, а мені дуже приємно. А то до вас прийде такий кетплеєр.
У мене пістолет ще залишився.
У мене, якщо що, теж.
Ну.
Я такий, якщо що, можу, дивіться.
Це буде всім русакам. Окей.
Угу.
Так що поставте лайк і підпишіться. Просто я дуже хочу продовжити. До речі, селянин не попав. Але нам вже цей тризуб не потрібен. Так що все, зараз почекаємо кілька хвилинок. Так. Так.
А чого він прийшов сюди?
Що? І звідки тут квадрат? Звідки? Я ж. Ну.
Капець. Селянин, це ти зробив?
Два.
Як це так за секунду? Кайло якесь слабеньке.
Да, алмазний завжди слабенький.
То не алмазне.
Угу. Я буду в бік копати тоді.
О! Стоп.
Ти скриню знайшов?
Як я так швидко? Ого.
Що тут?
Чекай, я забираю. Ну, це я знайшов.
А що там?
Та багато чого. Окей, і це, як я розумію, ми потім це все заберемо. Дивіться, друзі. Перше у нас іде 4 незеритових злитка. Давай два тобі, два мені. Два смарагдових блоки. А цікаво, не може бути? Да, це кайло нормальне. Просто я така, що. Нічого зараз не добувай. Ми потім заберемо все. Так, тут скільки? 13 золотих блоків.
Боже.
Далі. У нас йде всяка фігня. От два бронзових і три бронзових.
Бронзові. Будете ділитись.
Чотири золотих.
Плеєр, я на межі для того, щоб вийти.
Чого?
Я ж кажу, що я просто стою на межі.
Ага, тільки не виходь. Не виходь. Окей. Селянин, ти будеш цей квадрат ламати?
Ні, ви.
Селянин! А давай ще, може, наверх заберемося. Може, там ще щось цікаве є.
А як ми заберемось?
А чого? Це ти так зробив, що? Чи це ти тут купався? Я думаю, ти. Хто ще тут купався?
Да.
О.
Алло!
Що?
А, я думав, ти блоки забираєш. Все, зараз. Ось так. І ось так. І ось так. Селян нам сказав, що туалети — це теж наші призи.
Угу.
У мене туалет такий самий вдома стоїть, але може для чогось вони і потрібні. Не знаю.
Ой.
Став свій тупс. Окей, далі. Що нам ще, селянин, треба зробити?
Я трошки криво поставив.
Ай-яй-яй-яй-яй. Селян, ти ж це пробачиш?
Так, пробачу, в тебе.
А що ми зробили?
Я випадково чисто одною ногою ступив туди. Але, блін.
Но-но-но, кетплеєр. Но-но-но.
Селян мені дасть останній шанс. Окей. Що нам тут ще треба побудувати?
Так, може, тут якась шахта є?
Окей.
Так, ви можете просто вже брати і забирати речі.
Селян, ти правда? Селян, ти правда?
Так, кетплеєр. Я вам, дивіться, я вам приготував цей портал, за якого ви будете добити дракона Енда.
Ти не издеваешься? Йоу, друг. Так, ой, що я? Так, все, закривай чат!
Мене каушо б'є. Я ще зброю не взяв.
Все. Все. Так, окей, друзі.
У-у-у.
Ай! Як я вилізу, алкашем? Не викладу я це відео. Коротше, погнали. Ну, нормально.
А я поб'юсь. Ну, я більше не буду.
Дурак. Улюблений в це місце.
Ну. Опа.
Ендер дракончика немає.
Ну. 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 Ну.
Що, селянин? Фатануло тобі, дракончика тут немає. Сам ти воно. Сам ти воно.
Так, а що мені робити, селянин?
Нічого. Все, друзі. Я скажу селянину, що я. Селянин, дивись.
Як ти так швидко?
Просто. Зараз ми, це селянин казав, буде три випробування. Ми можемо все зараз ділити. Перше, друге. Все. Чотири, п'ять, шість, сім. Все. Тут Андрій дурак повний.
Андрій Плей.
Дай мені трошки бронзи. Все, ми можемо вже плюс-мінус виходити, а це все далі.
Можна виходити за круг?
Да. Вже закінчено все випробовування. І ми стали багаті.
Монстр, монстр, хай, монстр, хай, монстр, монстр, хай.
А, ми не можемо. Може, трошки бронзи дати. Все, виходимо за. Ура! Бери свій подарунок. Окей. Так.
Короче, це.
І у мене залишилося це подих вітру.
Ну.
І селянина, лови.
Понимаєш?
Да.
Прикольно.
Лови.
Я задихаюсь повільно. О, рибка. Ти укусиш мене? Мене касатка вкусила. Мене касатка підрізала, що робити?
Зараз покажу, що робити.
Плеєр
Відвернися, це буде великий сюрприз.
Що ти робиш?
Я потім все відремонтую. Ти щоб знав, як мені все псувати. В чаті погано писати.
Ремонтуй.
Тільки подумай потім над своєю поведінкою.
Ага.
Окей?
Угу.
Ого, в тебе тут каркасик. Ого. Го тарілки стільки. Так, Андрій мені включив креатив, дякую. І ми зараз, друзі, зробили дуже веселе відео.
Угу.
І, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то обов'язково поставте ваш королівський вподобайден. Та й підпишіться на мій канал, не забудьте підписатись. А з вами був я, Кітплеєр. Всім пока-пока. І обов'язково поставте вподобайдена, а то я прийду до вас додому і ось так от зроблю.
Оце ти пробував будувати портал в рай?